В дитинстві обожнювала розглядати вітражі у будинку культури «Росава». Ці різнокольорові скельця, які, пропускаючи сонячне проміння, утворюють на підлозі дивовижні візерунки, заворожливе видовище. А якщо подивитися зблизька, товщина у скла велика, та в ньому такі цікаві бульбашки повітря, що закарбувалися навіки. Ці вітражі виконав український художник-монументаліст Іван Валентин Задорожній. А називається вітраж «Люди, бережіть землю». Колір літого скла в них інтенсивний, насичений та виразний, прямо казковий. До речі, про казки. Нещодавно натрапила на книгу, ілюстрацію до якої також виконав Задорожній. Це популярна українська народна казка про київського богатиря, який переміг лютого змія. Називається «Кирило Кожум'яка», випущена у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Раритетна річ. Якщо маєте дітей та хочете почитати цю книжку, пишіть в Директ, я відправлю вам електронну версію.